Усім привіт-привіт! На каналі Христинка. В А Т Б будуть нові акції з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. В цьому відео дивимося акції при оплаті карткою А Т Б. Ікра імітована зі смаком горбуші. Торгова марка Caps Food двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир твердий з суцільним брусочком вагою сто вісімдесят грамів за сто тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Кефір від торгової марки «Ферма» один відсоток жирності вісімсот сорок грамів сорок шість п'ятдесят. Гриби печериці мариновані. Торгова марка «Своя лінія» двісті сімдесят п'ять грамів у склі шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Риба масляна, філе шматочком холодного копчення на шкірі. Торгова марка «Кіт» сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бульйон кубиками курячий або грибний. Торгова марка «Кухарик» тринадцять тридцять шість штук. Вафлі від торгової марки «Рошен». Вага двісті шістнадцять грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Три смаки на вибір. Чай чорний «Мінутка». В упаковці сто пакетиків, ціна сорок сім дев'яносто. Цукерочки асорті з начинкою від торгової марки «День у день» двісті п'ятдесят грамів дев'яносто шість дев'яносто. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії вісім і п'ять відсотків жирності чотириста сорок грамів п'ятдесят три дев'яносто. Вода трускавецька сильно газована або не газована. Своя лінія п'ятсот мілілітрів вісім п'ятдесят. Корм для котів. Вага чотириста п'ятнадцять грамів тридцять гривень сорок копійок. Корм для собак кілограм та двісті сорок грамів шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Торгова марка «Своя лінія» Pets Up. Серветки вологі універсальні. Торгова марка «Розумний вибір». сімдесят дві штуки з клапаном двадцять сім дев'яносто. Крем-мило рідке від торгової марки «День у день» чотириста шістдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто два аромати маракуя та авокадо або манго та ананас. Дезодоранти торгової марки City Spirit. Є різні аромати на вибір, формат аерозоль сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість дев'яносто. Підгузки для дорослих Сені. В упаковці десять штук, розмір М, ціна сто дев'яносто чотири гривні. Це всі найкращі знижки при оплаті карткою А Т Б.